Доброї ночі, друзі. А зараз у нас п'ятнадцяте серпня, двадцять друга година. І, звісно, всі ми переймаємося одним питанням. І я вирішила, що я таки перегляну на таро, що буде відбуватися. Поки, е, я переглянула цю подію з е, точки зору астрології, ви можете прочитати в каналі опис. Е, тобто стан планет такий, що будуть рішучі заяви, будуть, не буде конфліктності, бо Марс зараз в Терезах, а Марс в Терезах у нас не конфліктний, а Меркурій в Леві, тобто коли люди показують себе багато, а е, публічні ці всі заяви, цього буде дуже багато. Але домовленість е, можлива за рахунок аспекта з Плутоном, що, можливо, все-таки буде продавлено, але яким чином воно буде продавлено? Тобто хтось буде використовувати, ну ми будемо предполагати, що це, мабуть, Трамп, да, буде використовувати себе як місію, воно таке виходить, більше схоже на це, і буде продавлювати свою тему. Е, різких якихось аспектів з точки зору астрології немає, але зірки стоять таким чином, що домовленості можуть бути. Які вони будуть до нас, давайте переглянемо на таро. Що я хочу тут побачити? Я беру нашу політичну колоду, ви знаєте, що я на деякі питання астрологічні, територіальні, військові використовую цю колоду. Але це взагалі не, не суттєво. Колода. Це колись мені там здавалося, що ну, всі колоди відповідають на будь-які питання. Давайте переглянемо, яка базова точка, та будемо говорити цих перемовин з точки зору того, що є зараз. Тобто база цих перемовин. Тепер я хочу дивитися наміри Трампа і наміри Путіна. Так, свічку ми посунемо. І так, базова енергія, з якої це виходить. Наміри Трампа. Так, щоб не було хтось нижче, хтось вище, наміри Путіна.
Ми говоримо про реальні наміри. Як буде діяти Трамп і як буде діяти Путін? Наслідки дій Трампа, наслідки дій Путіна. Ну, а далі подивимося. А внизу у нас, <laughs> до речі, дивіться, внизу у нас з вами лежить двійка кубків. Це, до речі, про те, що перемовини є. Так? Ну, так воно є зараз. Карта взагалі про домовленість, да? Ви знаєте. І так, з яким аспектом сюди підійшли? Трійка стрійка. Бачите, як нас тут поєднується і говорить про те, що є коаліція. Є коаліція, тобто зараз є за цією картою ми бачимо, коли люди збираються для проведення якихось заходів. Тобто переговори вони будуть йти. Тобто це не п'ятихвилинна. Давайте розглядати наміри Трампа досягти максимальних вигід. Тобто він діє з точки фінансів. Його досягнення – це фінанси. Окей, дивимося наміри Путіна. Вирішення долі. До речі, за цією картою можливі ем, розподіл, да, земель і врегулювання. Тобто він хоче відстояти якісь свої позиції, бо це карта врегулювання. Врегулювання суду і поширення. Тобто свої глобальні ідеї, звісно, він не відкидає. Як вони будуть діяти? Карта теж, бачите, дуже цікаво, я ж доставала, тож ви бачите, ні, ні пауз, нічого не було. Трамп буде проводити, поводити себе як імператор, тобто рішуче, заявляючи про себе. Я зараз не, не дивилась його карту, я знаю, що він близнюки, здається мені, за гороскопом. Але поводить він буде себе як, можливо, у нього є, ну, мені так здається, так візуально, якісь, ну, сильні точки в леві. Він себе буде поводити як вогняний знак, у нього є такі моменти інколи. Але це зараз ми, зараз ми про Таро. Він буде себе поводити як імператор. Карта вогня, овна, продавлювати свою позицію. Але Силу ми бачимо в іншої людини, да, що він буде себе поводити більш впливово, тобто якась у нього є підтримка і вплив. Тобто, якщо б я бачила, да, я не знала цих політичних лідерів, тобто мене запитали про, ну, невідомих людей, і я би сказала, що зустрічаються дві людини, одна впевнена, а інша, яка має на нього вплив. Бо ієрофант, він більш, ну, це про матеріалізацію, а це про вплив. А давайте глянемо результат його. І, звісно, коли отак він буде маніпулювати цим, тут людина може вийти з себе, тобто його йде руйнування планів. І тут у нас іде недосягнення своїх планів. Тобто, як я розумію, весь цей сюжет піде не за сценарієм. Я зараз хочу дістати три карти, які покажуть, перше, результат, що бачила, результат перемовин для України, несподіваний хід на цих перемовинах і з чим ми прокидаємося завтра. Результат для України, несподіваний хід. І з чим ми прокидаємося завтра. Тобто визначеності тут не буде. Всі залишаються з недомовленістю, з ілюзіями і взагалі все піде в іншу сторону. Результат для України шість мечів – це переміщення, переміщення з невигідної ситуації в кращу. Це розвиток, це рух. Тобто для нас ця ситуація, яка утвориться на перемовинах, вона буде на краще. Бо по цій карті сто відсотків, да, ми вирулюємо в нову, в щось нове. Це, ви знаєте, да, ми виходимо, тікаємо від поганого до стабільного. Але буде якесь невідоме, ну, таке, якась подія, яка дійсно вийде за рамки цих сценаріїв, за рамки того, що прорахували політики.
Події підуть такі все-таки не за сценарієм, не як говорять зірки. І е, на завтрашній ранок е, буде підійматись взагалі якісь інші питання. Увага від е, головної проблеми, а головна проблема, да, є е, в іншій стороні, увага переміщається в іншу сторону. Тобто будь-якась відбудеться подія, яка змістить центр уваги. Ну що ж, подивимось. Я не хочу забігати далі. Я зроблю це завтра, бо ну, от саме зараз мені от після цього розкладу так захотілося. Поживемо, побачимо. До зустрічі!